Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Добрий день, шановні ліцеїсти та ліцеїстки.
Вітаємо вас, жителі та жительки нашої особливої планети Аскерії. Сьогодні 2 жовтня, початок нового навчального тижня. До вашої уваги новини земні та аскерійські.
Отже, дійсно, особлива планета Аскерія. Зважте, тут важливо все, що важливо Україні. Та ба, смію думати, що наша планета невідривна від нашої країни.
А якщо ви все ще не розумієте засади її існування чи те, як працюють окремі частини системи, то радимо звернутися до запису спеціальної бесіди з розробником, вчителем інформатики Валентином Олеговичем Щебетюком. Ця бесіда відбулася з магістрами 22 вересня, і її запис є у класрумі обміну.
Це ми вже новини розповідаємо?
А вже ж!
Так починати ж треба з Олімпійського тижня.
Так це ж давно було. Олімпійський тиждень, другий навчальний тиждень вересня.
Ти не розумієш, наш Олімпійський тиждень тільки починається в другий навчальний вересня.
Є у цього тижня початок, нема у цього тижня кінця.
Правильно. Ми ж за здоровий спосіб життя, за спорт. І ось ти знаєш, що вихованець миколаївського тренера став срібним олімпійським призером останньої олімпіади?
Хто?
Парвіз Насібов, срібний призер Олімпійських ігор 2020 із греко-римської боротьби. Наша особлива кореспондентка Ліза Лаудіна взяла інтерв'ю у його першого тренера Салєєва Миколи Леонтійовича.
Сьома спортивна школа. Пару кварталів від зоопарку. Вхід із боку смітника. Микола Леонтьєвич шуткує, що це дві стратегічно важливі точки для збору майбутніх вихованців.
А де ще? Біля смітника весь мікрорайон буває, а в зоопарку все місто.
Доброго дня, Микола Леонтьович. Ми багато чули, читали про вас. Я бачу, у вас книга в руках. Можете, будь ласка, продемонструвати нам її?
Эта книга называется «Лыцари греко-римской борьбы». Здесь все именитые спортсмены, олимпийские чемпионы, история развития борьбы. Это президент Украины, Федерации борьбы Украины Сазонов Юрий Олег Юрьевич. Он оплатил 55 экземпляров издания книги «Лыцари греко-римской борьбы». Это Парвиз Насибов. Пришел ко мне 17 килограмм, вот маленький, но уже он с грамотой, это занимался где-то, я не знаю, год или больше. Вот Парвиз здесь, вот на груди моя фотография у него. Вот Парвиз, раздел о Парвизе написано. Вот в этой книге все описано об истории развития украинской борьбы и, конечно, о Парвизе много, обо мне. Вот. Родители интересуются, берут книги, читают. Вот.
Дякуємо, що ви нам її представили, було дуже цікаво та пізнавально.
Да.
Ви вже казали, що працюєте тренером понад 60 років. Невже це правда? Та які найцікавіші хвилини вашого тренерського життя?
Ну, это чистая правда. 60 лет, да, 63-го года работаю тренером. Тренером. Ну, самое интересное в моей тренерской работе – это работа с детками, с группами начальной подготовки. Самый лучший результат у меня – это Олимпийские игры в Токио в 2021 году. Парвиз Насибов стал серебряным призером Олимпийских игр. А пришел он ко мне, 17 килограмм было. 17 килограмм было. Вот. Поэтому чемпионов надо искать вот в группах начальной подготовки, вот там самые маленькие. Те, которые старше, там 7-й, 8 класс, это может Кто-то один как-то, но это уже поздно. В этом возрасте те, которые начинают до 6 лет, уже в этом возрасте, в седьмом классе они становятся чемпионами Украины по юношах Ю-15. Вот. Поэтому тот, который позже придет, ему уже дорога перекрыта. Вот эти детки обучены, они уже как, ну, профессионально обучены, и обойти их очень сложно. Парвиз завтра будет бороться на чемпионате мира в Белграде. Вот, в Белграде. Да, 67 килограмм. Вот, ждем его результат. Вот. Надо попадать в пятерку на чемпионате мира, заработать лицензию на следующий год участия в Олимпийских играх в Париже.
Бажаємо йому успіхів! Дуже дякуємо вам за цікаву бесіду. Нам було дуже приємно з вами спілкуватися. І я гадаю, що це не остання наша зустріч.
Спасибо, я вам тоже очень благодарен. Вот, и приглашаю ко мне ваших воспитанников вашей школы на занятия.
Ось і закінчився Олімпійський тиждень.
Чом це? Далі будуть наступні змагання, просто ще не вирішили остаточно, коли. А зверніть увагу, скільки на Миколаївщині цікавих людей. Прості герої сьогодення.
Погодьтеся, що просте життя сьогодні вимагає від кожного, якщо і не суто героїзму, то чималих зусиль. Одна дистанційка чого варта, що для нас, що для вчителів.
Тільки є люди, які беруть на себе більше відповідальності, ніж інші. Ось як волонтери. Ми зараз так часто повторюємо це слово. А хто вони такі, волонтери?
Інженери, танцюристи, вчителі, та ба навіть симпатичний пес. Про це наш наступний сюжет – інтерв'ю з Дьоміною Оленою Володимирівною.
Сьогодні ми завітали до Олени Дьоміної, вчителя географії та волонтера. Олена Дьоміна, ми знаємо, що робить вчитель. Але що саме робить волонтер? Чим ви займаєтесь?
Ну, це так одним словом не скажеш. Волонтер – це людина, яка допомагає всім. Всім ділом, словом, вчинком. Даже Одрі допомагає всім словом, ділом і вчинком, тому що вона також є у нас волонтер, в неї є навіть свій власний бейдж. Да. За весь період війни ми допомагали багатьом людям. І тим, кому потребували, хто потребував ліків, і ті, хто опинився в дуже важких умовах, от коли підтопило, ви самі знаєте, да, Каховську ГЕС була зрушена. Дуже багато допомагаємо військовим, тому що це наша така сама головна мета, сама головна категорія тих, кому треба допомагати, тому що хлопці потребують дуже великої кількості розходних матеріалів, І це і медикаменти, це і ліки, медикаменти, тобто мається на увазі різноманітні, да, ми маємо на увазі миючі, одяг нижній і взагалі, звичайно, ті прилади, які хлопці завжди просять. Дуже важко йде цей процес, дуже важко, тому що і люди втомлені, але ж ми розуміємо, що ми працюємо всі разом на єдину мету. У нас мета одна – перемога.
Так, звичайно. Ви казали, що у Одрі є власний бейдж. Вона що, також волонтер?
Одрі, скажи, що ти також волонтер. Да, Одрі з перших днів, як приїхала до нас, вона з перших днів з нами волонтерить. Ми на передову, вона з нами, ми під обстрілами, вона з нами. В неї свій волонтерський фах. Вона працює релаксатором. От подивіться, як вона посміхається. Ну, хіба можна такому псу не посміхнутися?
Пані Олена, ми хотіли спитати, як ви взагалі наважились стати волонтером, адже це дуже велика відповідальність.
Класне питання, але волонтерство то, напевно, на нього не треба наважуватися. Воно приходить само. Або є, або його нема. Я мала величезну аудиторію, і люди підтримали от таке моє прагнення допомагати хлопцям. А взагалі я цим займаюся все своє життя. Речі збирали, одяг збирали, діткам в інтернатах допомагали, і ялинки ставили, і конкурси, і концерти, і проводили дитячі конкурси акваріумістів юних. Чим ми тільки не займалися, і все це було на волонтерських засадах. Тому це, напевно, вже хвороба і невиліковна.
Ось такі вони, прості герої Миколаївщини.
А в нас була така година спілкування «Герої Миколаївщини». І коли у нас питали, кого ми вважаємо героями, то всі відповідали – військових, тих, хто зараз на фронті. Ми навіть у батьків про це питали.
Мамо, можна взяти в тебе інтерв'ю для шкільного проєкту?
Так, звичайно, чим би ти хотіла поцікавитись?
От я вважаю тебе героєм. А кого героєм вважаєш ти?
Ну, для мене героями є всі, хто, не замислюючись, без жодних коливань, пішли на захист своєї землі. Ну і також ті, хто поклав своє життя. Ну, завдяки цим героям в нас є ранок, є вечір, у нас більш-менш спокійний сон і є погляд у майбутнє.
А що б ти побажала новому поколінню?
Ну, новому поколінню я, звичайно, хочу побажати миру. Це зараз дуже актуально, світлого майбутнього, да? Щоб діти жили без тривог і без укриттів, щоб діти займалися тим, чим вони мають займатися. Це розвитком, це тобто своїм розвитком, да? Це якраз на благо нашої країни. Ну, я думаю, що це саме головне.
Дякую за такі відповіді тобі.
Дякую тобі.
Головна новина на сьогодні – це День захисника та захисниці України, який вперше святкується 1 жовтня. В ліцеї, як і в інших школах Миколаєва, проходить акція «Роблю для захисника та захисниці України». Кожен з нас сьогодні своїми активностями, творчими, спортивними, висловлює подяку нашим військовим та підкреслює важливість їхньої місії для нас.
Відео з нашими виступами найближчим часом буде розташовано на YouTube-каналі ліцею.
Новини ліцею добігли кінця. З вами були Анна Бугровенко
Та Олександр Бердников. Бережіть себе!
Зустрінемось. Ми – це Україна!
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.